Головна причина, чому в тебе не ростуть м'язи. Я дуже часто бачу цю проблему в тренажерній залі. І навіть якщо ти займаєшся з тренером, це не гарантує, що ти будеш мати гарний приріст м'язів, тому що більшість тренерів також допускають цю помилку. І тут може бути два варіанти. Перше, це те, що ти не тренуєшся у відмову. Адже якщо не тренуватись у відмову, то м'язи не отримують стимулу для росту. Ну і зазвичай саме другу помилку роблять тренери тренажерної зали. Вони тренують своїх підлеглих у відмову, але не в ту. Вчені виявили три види відмови м'язів. Перша відмова технічна. Це коли ви не можете виконати наступне повторення в правильній техніці. Другий вид відмови це метаболічна. Це коли ваші м'язи вже не отримують достатньо кисню. Це, в свою чергу, призводить до накопичення молочної кислоти. А молочна кислота починає роз'їдати м'язи. І тоді через біль ви вже не можете виконати наступне повторення. І третій вид відмови це нервова відмова. Це коли нервова система вже просто не може генерувати сигнал для того, щоб скорочувати м'язи. І тому ви закінчуєте виконання вправи. Так от для росту м'язів корисний тільки перший вид відмови, а другий і третій навпаки погіршують ваші результати та не дають прогресувати. Саме тому я не тільки треную своїх клієнтів так, щоб досягати тільки технічної відмови, але й розробив свої тренувальні програми так, щоб навчити людей, які їх придбали, тренуватись правильно та гарантовано отримувати результат. Отримати програму тренувань ви можете по посиланню в шапці профіля.